Ну, давайте, знаєте, не поспішати з висновками, тим більше, що якщо не буде застосовано, це кінець путінського режиму, я не схильний видавати бажане за дійсне. Точно також, як і похід на Москву, ще трошки там Курськ візьмемо, потім на Москву. Ну, я хотів би в це, знаєте, так вірити, але, знаєте, ну, не хочеться займатися хлістаковщиною. Думаю, що є більш прагматичні цілі, я згоден з колегами. Да. Я думаю, що тут є більш прагматичні, більш обмежені цілі, але, можливо, для нас більш вагомі. Треба створити плацдарми. Плацдарми для подальших переговорів, переговорів з позиції сили. І отут важливо, чи ми зможемо утримати те, що зараз, ми ж теж, от правильно була аналогія з тим, як росіяни починали війну. А далі, нагадаю, яка у них проблема виникла? А утримати ці території. Потім відрив від резервів і ресурсів, які потрібні були для утримання території, для подальшого наступу. А от тут от головне не повторити помилок росіян, які у них були в перші тижні війни проти нас. Тому я дуже сподіваюся, що ну, дії можуть бути, з одного боку, наші дії достатньо прагматичними, і в той же час несподіваними для ворога. І от згоден з Тарасом, що да, якщо буде спроба розірвати їх комунікації і зробити нові нестандартні дії, от, можливо, це теж буде вагомим результатом. По Курській АЕС, ну, це цікаве питання. Ця версія постійно обговорюється, вона не так далеко. Наскільки це можливо, зараз я не хочу давати відповідь, дуже делікатне питання, і думаю, краще його зараз в сценарних, скажімо так, наших оцінках не чіпати, тому що, ну, воно і делікатне, і, думаю, тут якраз і можуть виникнути ризики, зокрема, із ядерною зброєю проти нас. Процитую, не буду називати, але один з російських коментаторів, який, до речі, не є таким політологом, скоріше є таким політичним філософом, він цікавий висновок зробив, що відбулася девальвація теми тактичної ядерної зброї, от використання тактичної ядерної зброї. Постійно росіяни погрожували, що це може статися, і американці, особливо в 22-му році, і думаю, там, можливо, були деякі інші ситуації, дійсно всерйоз це сприймали і попереджали росіян, що це не треба робити. Зараз ризик такий знов може виникнути. Але те, що Путін почав, ну, поводитися достатньо стримано, мені здається, от це не призведе до падіння його режиму, до того, що всі його будуть сприймати як слабкий. Я не виключаю, що зараз іде дуже активна комунікація по закритих каналах між американцями і росіянами.
Росіяни зондують, а що будуть діяти українці і як американці будуть реагувати. І, можливо, теж намагаються їх налякати, що от якщо вони, наприклад, підуть і спробують взяти або Курськ, або Курську атомну електростанцію, тоді проти України може бути задіяна тактична ядерна зброя. Я думаю, що такі закиди з боку росіян зараз неформально, неофіційно в бік американців вже відбуваються. З іншого боку, американці стежать за ситуацією і, думаю, попереджають росіян, що давайте без дурниць, не робити таких дурниць з ядерною зброєю, а далі спробуємо якось владнати цю ситуацію. І от ключове питання, от ми погоджуємося з тим, що наші успіхи зараз в Курській області можна використати для посилення нашої переговорної позиції. Але питання, а коли і як? І ми не знаємо відповіді на даний момент.
Так.
Да, я от не впевнений, що зараз Путін готовий до переговорів. І точно росіяни не будуть нам пропонувати переговори, тому що зараз вони в слабкій позиції. Як от і ми там риторику поміняли трошки по мирних переговорах, але ж ми не погоджуємося на російські умови. Тому от можливість переговорів, їх виникнення найближчим часом, зокрема, наприклад, от для розміну, те, що ми теж так от трошки зачепили, там розміняти наш плацдарм в Курській області на те, щоб, наприклад, росіяни відійшли з півночі Харківської області, як варіант. Якщо раптом вийде з Курської АЕС, теж розміняти, щоб вони віддали нам Запорізьку АЕС, а ми тоді повертаємо контроль над Запорізькою, над Курською АЕС. Поки що це суто теоретичний варіант. Я, чесно кажучи, так з певним сумнівом до цього ставлюся, але тим не менш, хтось має ініціювати такі переговори. Тут без третьої сторони, яка буде запропонувати зараз сісти, проговорити такі варіанти, можливо, там домовитись про тимчасове перемир'я, якусь деескалацію. Якщо хтось спробує це зробити, далі треба дивитися на реакцію Росії. Піде Путін на це чи ні? А от я не впевнений, що він відразу піде. Я думаю, що росіяни все ж таки спробують відновити контроль над Курською областю. А от якщо не вдасться, і якщо ситуація може погіршуватись для них, ну, можливо, тоді, да, хтось запропонує переговори, але чекати, що Путін так відразу погодиться на якісь поступки, ну, я б не робив таких висновків. Він складний в цьому сенсі суб'єкт. Головне, от ставити його, скажімо так, в ситуацію невизначеності.
щоб він не знав, що далі може робити українська сторона, щоб він розумів, що не буде переможного для нього варіанту. Ось тоді, можливо, да, можуть розпочатися якісь переговори. До речі, коли він пішов на переговори в 22-му році, ну, він думав, що спочатку, да, він примусить нас до капітуляції, не вийшло. Але потім, коли там вже переговори були в Стамбулі, ну, він, в принципі, я думаю, тоді вирішив, да, ну, можна погодитись на, скажімо так, припинення війни, але знов-таки, якщо б ми прийняли там ключові їх вимоги, відмову від НАТО і зменшення, суттєве зменшення українського війська. Але по НАТО тоді ми готові були домовитись, тоді, а от по зменшенню війська категорично ні. І все, і переговори перервалися. Хоча, в принципі, Путін, я так розумію, такий сценарій для себе не виключав. Взагалі, думаю, стримана позиція Путіна на даний момент, якщо він не використає, я дуже сподіваюся на це, тактичну ядерну зброю, я думаю, що це можливо тільки, якщо ситуація буде значно погіршуватися. Ось тоді, да, суто просто демонстративно, щоб продемонструвати силу. Тому цей ризик, на жаль, залишається. Але він, я думаю, от все ж таки зберігає для себе можливість вести переговори з Заходом. Він хоче саме переговорів з американцями. Він ще нас не розглядає як повноцінний рівноправний суб'єкт для переговорів. Оце теж проблема. І тому от ми військовим шляхом маємо примусити його до розуміння того, що з нами треба буде домовлятися, а не тільки з американцями. Тому якщо або американці, або там, я не знаю, Китай чи хтось ініціює якісь переговори найближчим часом, ну тоді, да, тоді вони стануть можливими. Самі собою переговори не виникнуть.
Дякую. Саша, ти хотів додати, да?
Можна? Да. Я хотів би тут сказати, що, ну, по-перше, мабуть, треба звернути увагу на китайський фактор. І китайська дипломатія дуже активізувалась зараз. Ми бачимо, що вони шукають, скажімо так, шляхів, але я би ще сказав от про американців дуже важливо. Ну, я так помічаю за минулі кілька тижнів ряд подій, які змушують задуматися, принаймні, а чи не намагається Росія знайти ось цей контакт якраз з американською стороною. Пам'ятаєте, в одному з інтерв'ю очільник української воєнної розвідки Буданов сказав про те, що Білоусов, міністр оборони російський, його вважають так званим западником в лагері якраз от Кремля. І, ну, зрозуміло, що він не може з Ллойдом Остіном, своїм колегою американським, обговорювати політичний порядок денний. Вони його не обговорюють, я далекий від думки, що принаймні американці це будуть робити, але сам факт двох телефонних розмов, він зафіксований. І сам факт того, що Ці дві розмови супроводжував ряд подій, який відбувся, і великий обмін. Ми можемо тут не шукати жодної політики, звичайно, але він сам факт те, що він відбувся. Потім CNN нещодавно написала з посиланням на власні джерела, що Сполучені Штати через Саудівську Аравію попросили Росію не постачати зброю єменським хуситам, і Росія начебто цю зброю не поставила хуситам. Ну і, власне кажучи, ось ця історія, яка була описана в New York Times, про те, була секретна операція чи не планувалась секретна операція, ми не знаємо на території Росії, але начебто Білоусов попросив про це, повідомив про це Сполучені Штати, і вона начебто не відбулась. Тому мені здається, що, як мені видається, і про це, до речі, стримана реакція Путіна, я тут погоджуюсь з паном Володимиром, в сенсі, він не продемонстрував якоїсь її, ну згадайте реакцію його на початку повномасштабного вторгнення, ось ці там істеричні випади, нацисти в Києві там і так далі, і так далі. Цього не було під час Радбезу. Провокація. Сталася провокація. От, ну, провокація, що це таке? Це незначний прикордонний інцидент, який все стався, і все там через кілька годин ми про це забули, рухаємося там далі з якимись наслідками. І я думаю, що він відчуває, Путін, що на нього його починає затискати Китай з одного боку, а з іншого боку, у них є вічна спокуса. А точніше, вони хочуть скористатися вічним аргументом спокуси для американців і сказати, що ну така, можливо, ми змінимо поступово нашу позицію, їхню в сенсі російську, по відношенню до Китаю, і, можливо, ми спробуємо якось перезагрузка 3.0, перезагрузка 4, перезагрузка 5.0 зіграти, і давайте тоді виходити на якусь перемовну позицію. І ось тут, мені здається, певні речі якісь відбуваються. Принаймні, такі тенденції для того, щоб це говорити, вони є.
Окей, будемо бачити.
Можна репліка коротка?
Пане... Так.
Я погоджуюсь от щодо активізації контактів між росіянами і американцями, зокрема по лінії міністрів оборони. Але нагадаю, що також є канал зв'язку. От я згадував про Бьорнса. У Бьорнса давно існує канал зв'язку з Наришкіним в різній формі.
Так.
Я думаю, що просто про нього повідомляють постфактум, а не так, як було з розмовами міністрів оборони. І тут от ще по американцях, розумієте, от для мене питання відкрите. А чи є сенс американцям зараз, вірніше, чи є сенс росіянам зараз домовлятися саме з адміністрацією Байдена?
Да, вибори ж. Да, от дочекатися, хто переможе, тоді будуть домовлятися. Тактичні перемовини, суто тактичні якісь питання можуть вирішувати зараз, але стратегічні тільки після завершення президентських виборів. І по хусітах то треба розуміти, що у саудівців і свій інтерес. Росіяни точно шантажували і Саудівську Аравію, вірніше, росіяни шантажували і Саудівську Аравію, і росіян, і американців щодо от передачі зброї хусітам. Але ну, в цьому не зацікавлені саудіти. Для них це теж ризик величезний. Так що от ці обставини, я думаю, теж треба брати до уваги.